Creation un compte pentru candidatii care s-au inscris pentru a ocupa un loc la LiveGood Friends. У цьому відео я покажу вам, як створити обліковий запис і сплатити членські внески для зареєстрованих кандидатів. Щоб дізнатися, які кандидати зареєструвалися на посаду, увійдіть у свій обліковий запис, перейдіть до мого розділу «Про мене», потім прокрутіть вниз і побачите список зареєстрованих кандидатів. Будь ласка, зверніть увагу, що в цьому списку є члени, які стали вашими членами еф один, що означає, що вони сплатили членський внесок. Ті учасники, які стали вашим еф один, ви побачите в стовпці посилань, там буде написано «Так», а в стовпці статусу буде написано «Активний». Крім того, у графі «Телефон» буде вказаний їхній номер телефону. Що стосується кандидатів, які щойно зареєструвалися, щоб зайняти місце, і вони не сплатили членський внесок, у стовпці посилання відображатиметься «Ні», а в стовпці статусу буде написано «Активний», а в стовпці телефону може бути номер телефону або «Ні» номер телефону. Щоб створити обліковий запис для зареєстрованих кандидатів, перше, що вам потрібно зробити, це відкрити це посилання. Ми надішлемо вам це посилання, а також розмістимо це посилання в описі цього відео, а потім скопіюйте сюди електронну адресу кандидата, ви клацніть правою кнопкою миші на електронному листі, а потім виберіть «Скопіювати адресу електронної пошти». Далі ви переходите на цей веб-сайт, вставляєте сюди електронну адресу кандидата, потім натискаєте цю кнопку, після чого ви побачите ім'я та прізвище кандидата, які з'являються у верхньому правому куті екрана. Крім того, тут ви побачите час зворотного відліку. Час зворотного відліку, що розуміється як час, що залишився до моменту обривання. Високоповажність усім. Щоб перейти до етапу створення облікового запису та сплати членського внеску, натисніть кнопку, щоб заблокувати своє місцезнаходження. На цьому етапі вам потрібно виконати три речі. Перший – створити обліковий запис, другий – вибрати план членства нижче, а третій – ввести платіжну інформацію та інформацію про доставку. Після того, як ви введете всю інформацію вище, а також виберете спосіб оплати та виберете пакет членства, ви можете прокрутити вниз, натисніть кнопку «Продовжити».
Sau khi các bạn đã nhập đầy đủ các thông tin ở bên trên này, cũng như là các bạn đã chọn được phương thức thanh toán và các bạn đã chọn được gói tư cách thành viên, thì các bạn kéo xuống bên dưới này, các bạn nhấp vào nút tiếp tục.
На цьому кроці ви перевіряєте, чи вся введена інформація правильна. Особливо в розділі вибору продукту перевірте, чи правильна сума, яку потрібно сплатити. Далі перевірте, чи правильна платіжна інформація та інформація про доставку. Далі ви перевіряєте ці два кнопки, потім натискаєте кнопку, щоб завершити мою реєстрацію, щоб перейти до останнього кроку, який є етапом оплати.
Перейдіть до цього кроку, якщо ви виберете спосіб оплати за допомогою криптовалюти, потім натисніть кнопку «Криптовалюта», потім натисніть тут, щоб вибрати гаманець для криптовалюти. Це список криптовалютних гаманців, який у вас є, ви вибираєте. Скажімо, я вибираю цей гаманець зараз, потім я клацаю тут, щоб вибрати, тоді він покаже ку ар-код для оплати. У цьому ку ар-коді я дуже добре знаю, скільки грошей мені потрібно заплатити, а під ним є адреса гаманця, куди я можу переказати гроші, тобто на електронний гаманець якої компанії я переведу ці гроші, компанія LiveGood. Високоповажність усім. Перш ніж здійснити платіж, вам слід сфотографувати цей ку ар-код як основу для порівняння, якщо щось піде не так, і зауважте, після того, як ви заплатите, ви натискаєте кнопку, надіслану внизу вікна, де показано ку ар-код. Потім перейдіть до цього кроку, зверніть увагу, що коли ви завершите оплату, ви натиснете цю кнопку, щоб перевірити, чи ваш платіж пройшов успішно. Високоповажність усім. Я зараз зроблю оплату. Високоповажність усім. Я щойно здійснив платіж, тепер я натисну цю кнопку, щоб перевірити, зафіксовано платіж чи ні. Високоповажність усім. Отже, я успішно зафіксував платіж, ось повідомлення: вітаємо, ми отримали ваш платіж у криптовалюті та активували ваш обліковий запис. Високоповажність усім. Тепер я вийду з цього облікового запису та знову ввійду в обліковий запис учасника, для якого щойно створив обліковий запис, тому я зроблю ще одну дуже важливу річ. Тобто я встановлю їм кредитний гаманець. Після авторизації зверніть увагу, що перед встановленням кредитного гаманця необхідно перевірити, як зафіксовано платіж для вашого учасника на сайті компанії LiveGood. Ви натискаєте на елемент історії замовлень, тоді ви побачите оплачені замовлення та рахунки фактури. Це означає, що ви успішно створили обліковий запис і здійснили успішний платіж. Далі, щоб встановити кредитний гаманець, ви натискаєте на «Мій дохід», а потім натискаєте кнопку, щоб перерахувати комісійні на кредитний гаманець. Перейдіть до цього кроку, позначте останній пункт, а потім натисніть кнопку «Зберегти», щоб зберегти. Після збереження ви отримаєте повідомлення про успішне збереження. Високоповажність усім. Тож я щойно закінчив навчати вас, як створити обліковий запис і сплатити членські внески для кандидатів, які зареєструвалися на зайняття місця. Будь ласка, зверніть увагу, якщо ви хочете, щоб ваші кандидати створювали власні облікові записи та оплачували самі, ви повинні надіслати їм це відео, дозволити їм переглянути, і вони зроблять це самі, це також дуже добре для них, і в той же час заощадити багато часу для вас. Високоповажність усім. Це відео. Я виконав своє завдання, тепер я хотів би закінчити. Насамкінець бажаю вам міцного здоров'я та успіхів. До побачення і до нових зустрічей!